Всім привіт! Це Олександра, і я вас всіх вітаю на своєму каналі Sasha Nails. І так як в ці дні дуже актуальний дизайн до Дня всіх закоханих Святого Валентина, і я так само вирішила вам показати легкий, гарний дизайн, який, я точно знаю, прийде вам до смаку. Ну що ж, дивимось. І як ви бачите, я вже зняла попереднє покриття і починаю робити комбінований манікюр. І все, як завжди, по схемі. Апельсиновою паличкою віддвигаю кутикулу та пилочкою на сто вісімдесят гріт забираємо птерігій. Потім насадкою груша із красною насічкою я зачищаю бокові валики та підіймаю кутикулу. А якщо тобі потрібна більш детальна інформація про комбінований манікюр, переходь на мою сторінку Sasha Nails і дивись відео «Комбінований манікюр». Ну а я плавно переходжу до зрізу кутикули. І хочу нагадати, що робота повинна бути дуже чиста і ретельно прибрані всі часточки ороговілої шкіри. Ось таким чистим повинен виглядати манікюр. І зараз переходимо на хімічну підготовку нігтєвої пластини до покриття. Ретельно знежирюю нігтєву пластину, потім забираю лишню вологу дегідратором. І як ви бачите, я дуже ретельно проходжу дегідратором нігтєву пластину, торкаючись бокових валиків та кутикули. Потім наношу безкислотний праймер, а його вже наносимо дуже обережно, напівсухим пензликом і не касаючись шкіри. Після чого переходимо до нанесення бази. Як ви бачите, я наношу маленьку крапельку на кожен нігтик та втираючими рухами покриваю базою. Старайтесь наносити невелику кількість, але й водночас, щоб весь нігтик був покритий базою. Також краще використовувати еластичну базу. Просушую в лампі тридцять секунд. З кожного покриття я раджу знімати знежирювачем дисперсійний слой. Таким чином, слідуюче покриття буде краще лягати та й краще триматись, що дуже важливо. Далі беремо гель та наносимо тонким шаром. Наразі гель дуже густий, але, як заявляє виробник, його можна підігріти та він стане більш рідкої консистенції. А якщо гель дуже рідкий, і він знаходився в теплому місці, то так само його можна охолодити та зробити більш густу консистенцію, що дуже зручно в роботі. Потім беремо ось таку середню крапельку та розподіляємо її такими граючими рухами по всій нігтьової пластині. Як бачите, гель в мене густий і дуже спокійно розподіляється по нігтьової пластині, тому якщо є початківець, то для нього буде дуже зручно працювати з цим гелем, і він нікуди не затече. Тому спокійно я наношу одразу на два пальчика, після чого просушую у лампі одну хвилину. Я хочу поділитися з вами своїми враженнями від цієї дуже зручної упаковки гелю. Хто використовує гель у звичайній баночці, той мене стовідсотково зрозуміє, він безкінцево витікає і взагалі живе своїм життям. Хоч я їх безкінцево витираю, але все одно вони липкі та брудні. Ну що ж, йдемо далі. І, як я й казала, знежирювачем знімаємо дисперсійний слой з кожного шару покриття. Після чого пилочкою роблю легкий поверхневий опил та задаю форму нашим нігтикам. А останнім часом мені дуже нравиться м'який квадрат, тому сьогодні в нас м'який квадрат. Також я контролюю та вирівнюю бокові паралелі нігтьової пластини. Також хочу додати, що при роботі з пилочкою не обов'язково на неї дуже тиснути, а робити більш такі легкі, цілеспрямовані рухи. Ось такий гарний, охайний виходить в нас нігтик. Прибираємо весь пил і знову все ретельно протираю знежирювачем. І тільки погляньте, яка краса! І вже спокійно переходимо до дизайну. А вибрала я бежевий колір і їм покриваю всі нігті. Я беру невелику кількість гель-лаку і пензликом підштовхую до кутикули. Після чого куточком пензлика повторюю контур нігтьової пластини. Цей гель-лак ніби лягає щільно, але все одно я бачу, що є прозорі полоси, тому я вирішую класти ще один шар кольору. Також біля кутикули пропрацьовую тонесеньким пензликом. А якщо ти не знаєш, як і який обрати гель-лак, то заходь на мій канал Та подивись відео тестування гель-лаків. А щоб легше було знайти, усі посилання я лишу під цим відео. І саме зараз я покриваю вже другим шаром гель-лака. І, до речі, кожен слой цього лаку я просушую півтори, а то й дві хвилини. Для більш щільних лаків потрібно більше часу для просушки. А в мене вже був один раз такий ось досвід. Це був зелений колір, і він не просох. І добре, що людина, якої я робила манікюр, віднеслась з розумінням, і я все переробила. Тому будьте уважними та контролюйте просушку гель-лака. А я переходжу до покриття топом. І на цей раз я вибрала матовий топ. Не знаю чому, але останнім часом мені дуже подобається іменно матове покриття. Дуже виглядає гарно та вишукано. Тому все перекриваємо та перевіряємо, чи вся поверхність покрита топом. А топ я просушую завжди одну хвилину, тому і вам раджу. Після просушки топу настає чарівний момент. Беремо, як я все люблю, знежирювач і протираємо дисперсійний слой з топа. І тим самим в нас з глянцевого перетворюється на матовий. Ну разве це не диво? А як вам такий результат? Ну і переходимо саме до дизайну. Беремо червоний колір і макаємо туди дотс. І вже дотсом ставимо по дві крапочки. Я ставлю їх рандомно, так як відчуваю. І цим способом мені дуже нравиться малювати наші майбутні серця. Після промальовки крапочок нам знадобиться маленький тоненький пензлик, яким я з'єдную наші крапочки і домальовую знизу гострий куточок. Ви тільки подивіться, як легко та швидко вимальовуються майже самі ці сердечки. Обов'язково спробуйте, і я впевнена, що у вас все получиться.
І щось мені замало було сердечок, і я вирішила ще додати таких крапочок. Після чого посипаємо все акриловою пудрою. Контролюємо, щоб пудра покрила всі наші промальовані деталі, і відправляємо у лампу на шістдесят секунд. Ось і все, наш дизайн готов. Він настільки легкий, що я вважаю, що навіть початківець з ним впорається. Залишилось тільки прибрати остатки акрилової пудри, після чого змащую поживною олією та готую ручки до фотосесії. І насолоджуємось яскравим результатом.